Яка фраза про здоров'я? Зранку їсти, заборонено пити. Чи ті самі слова, але інша інтонація. Зранку їсти заборонено, пити. Саме так. Друга фраза – це про здоров'я. Уночі наш організм запускає окисно-відновлювальні процеси, печінка знешкоджує токсини, гормони балансуються, клітини ремонтуються, імунна система покращується. І коли ми під час сну не п'ємо шість-вісім годин, наш організм зневоднюється. Кров згущується, лімфа застоюється, процеси детоксикації уповільнюються. І зранку кожна наша клітина кричить «Дай пити!». І тому нам необхідно пити, пити теплу воду. Японці стверджують, що необхідно випити шістсот сорок мілілітрів води. І вже давно доведено, що так, склянка дві нам не допоможе. На чому ґрунтуються ось ці дослідження? Не тільки на тому, що був проведений науковий експеримент, а на спостереженнях, а також на традиційних методиках. Існує так звана терапія водою, яку підтримують дуже багато фахівців у сфері оздоровлення. І це не лише практика, вірніше, не лише теорія, це практика, багатовікова практика. Спробуйте, запустіть всі процеси організму за допомогою води. А яку воду пити краще зранку, яка вода дійсно є живою, біодоступною, яка надходить в кожну клітину нашого організму, читайте у дописі.